Пістолети, кулемети, гармати – увесь цей вогнепал об'єднує одне. Вони усі використовують енергію газу, яка вивільняється у результаті згорання у набоях вибухових речовин, таких як порох. Та в іграх існує зброя, яка стріляє набоями, але не використовує для цього пороху. І зараз ми тобі розкажемо про неї усе. Знайомся, це рейкова гармата, тобто рейлган. Клас «Імпульсна зброя». Принцип дії використовує електромагнітний імпульс для прискорення снаряду. Ефект ураження фізичний. Боєкомплект – дві паралельні рейки та металевий снаряд. Перша поява в іграх Бек Роджерс, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Взято на озброєння на стадії випробувань. По закінченню Першої світової стало зрозуміло, що зброя військових недосконала. І тоді вчені звернули свою увагу на електрику, яка у той час ставала усе популярнішою. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Сполучених Штатах був запатентований електричний апарат для розгону снарядів. Це був перший прототип рейлгану.
Між двома міцно закріпленими рейками, які слугували провідниками, розташовувався вольфрамовий снаряд. Далі по цих рейках пускався струм високої напруги, який переходив від однієї рейки через снаряд до другої рейки, і цим замикав електричне коло. Через те, що полюси обох провідників були протилежні один одному, магнітне поле, що виникало в результаті, виштовхувало цей снаряд.
В теорії снаряд вилітав із дула завдяки електромагнітному імпульсу і розвивав швидкість у двадцять разів більшу за швидкість звуку. При таких показниках снаряду рейлгану не потрібен був підривач, адже кінетична енергія, що вивільнялася у разі зіткнення снаряду із ціллю, могла нанести значно більше ушкоджень, ніж боєголовка із вибухівкою. І це помітно у четвертій батлі, де ти із рейковою гарматою в руках міг одним пострілом знищувати будь-яку техніку від танків до гелікоптерів. От тільки на практиці військові зіштовхнулися із проблемою. Рейлган було неможливо тримати у руках.
По-перше, під час пострілу за снарядом тягнеться ось такий плазмовий слід, який виникає в результаті тертя снаряду об повітря. От і думайте, що стане із стрілком, що стоятиме позаду такого пекельного полум'я. А по-друге, для роботи рейлгану потрібні дуже масивні конденсатори, які точно не влізуть у ваш карман.
Американські військові зрозуміли, що бігати з рейлганом, як у Crysis чи Halo, не вийде, тож вони почали розробляти таку зброю для встановлення на кораблі. Але ідею портативної рейкової гармати не закинули.
Зараз військові працюють над рейлганом котушкового типу. Він дуже схожий на зброю із культового квейку, тільки призначений для встановлення на армійські авто. Він буде втричі потужнішим за міномет.
Що ж, неймовірна швидкість та вбивча сила перетворила рейлган на культову зброю в іграх від Quake та Unreal до Fallout та Metal Gear і стала справжньою мрією військових, яку вони зовсім скоро втілять у життя. Але краще, щоб з неї стріляли тільки у віртуальності, адже реальна зброя – це не іграшки. Залишайся з нами, далі буде іще цікавіше.
Далі у програмі: із зорельоту у печеру з мамонтами.
И это будут просто новые ощущения от геймплея, которых вот просто, ну, раньше не было.
Чого тобі чекати від доісторичних часів у іграх? Довідайся про це у фокусі. Вдягни залізо, візьми у руки залізо та стисни у кулак свою залізну волю.
У нашій грі ви потрапите у найреалістичніше середньовіччя без жодних драконів та магії.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Kingdom Come Deliverance. Рейтинг найгірших приставок в історії у п'ятірці ігронавта.